Так, наше торгове приміщення на Сергія Данченка 28А. В приміщенні є дві вхідні групи. Воно з ремонтом. Підлога плитка, стеля Армстронг, світильники LED. Також є сан. вузол, бойлер, тобто гаряча холодна вода є в приміщенні. Також достатня кількість фасаду і є дві вхідні групи, як можемо побачити. Одна і друга. Тобто ось одна вхідна група і ось друга. Приміщення кутове, є можливість розміщення реклами. На фасаді приміщення також його проглядається з дороги і удобний заїзд і парковка для автомобілів.